Тож, говоріть, кричіть, командуйте!
Хто це?
Офіс Баярда Растіна?
У сорок першому році ви закликали до маршу протесту. Настав час зробити це і нам.
Ні, Баярде.
Я виконую всю важку роботу об'єднання молоді. Ми з вами проведемо найбільший мирний протест. Участь візьмуть бунтівні янголи, як от ви. Мій друг, доктор Мартін Лютер Кінг, приєднається до нас. Скільки людей треба, щоб оточити Білий дім?
Скільки? Вибач, я думала, ти зараз пожартуєш. Хочеш, щоб я дізналася?
Так! Але стара гвардія вважає мене парією.
Кожен за цим столом опиниться на лінії вогню через нього.
Чому всі одержимі тим, що я роблю і з ким? Як проповідувати спасіння і при цьому не рятувати себе?
Щодня ми погоджувалися долати наші відмінності.
Я не можу подолати відмінності! Світ мені не дозволить!
У день маршу вся поліція округу Колумбія буде мобілізована.
Насправді вони хочуть знищити нас, бо ми збираємося і вимагаємо від нашої країни якихось змін.
Пам'ятаю, я сказав, що цей Растін трохи божевільний. А вже пізніше я зрозумів, що це дуже м'яко сказано. Ми маємо намір йти туди не сотнями, а сотнями тисяч.
Ми всі віддано змінюємо траєкторію нашої країни до свободи. Ось що на кону. Боже, надіюсь і вірю, що вони прийдуть.